Отож, завжди я радила "Сила підсвідомості", але зараз всі переполошилися, що цю книгу неможливо купити, а все тому, що в новому тиражі українською мовою вона вийшла з іншою назвою і тепер називається ось так. Майте на увазі, що це та перша книга, з якої ви можете почати і зрозуміти концепцію Джо Діспензи, куди він нас веде, до чого він нас хоче привести, як він пояснює, для чого нам медитація не з якоїсь відлетівшої езотеричної сторони, а саме зі сторони біології, зі сторони науки. І це дуже цікаво, особливо для тих, у кого розум працює так, що вам треба якісь докази, якісь пояснення і якийсь твердий ґрунт, в який ви зможете посадити мотивацію, в який ви зможете посадити насінинку мотивації і почати медитувати. Тому сміливо можете починати саме з цієї книги. Наступною може йти "Сам собі плацебо", вона більше про здоров'я, про зцілення, але вона буде певною такою намистинкою, яка нанижиться на ваше намисто усвідомлення взагалі сили і потужності вас як людини, і того, що вам насправді підвласне все підвладне, і того, що насправді, чого б ви не захотіли, яку б ви ціль не поставили в грошах, в стосунках, в питаннях здоров'я, зцілення, насправді це доступно, якщо ти віриш в це безумовно і якщо ти регулярно практикуєш. І зашліфувати можете ось цією книгою. Вона читається непросто, в якихось місцях прямо зависаєш і розумієш, треба повернутися ще раз прочитати, треба повернутися ще раз прочитати, тому що дуже багато наукових термінів, різні медіатори, нейрони, нейронні зв'язки, і нам, відлетівшим жіночкам, це може заходити досить непросто, але мені подобається цей твердий підхід, мені дуже подобається, як він пояснює суть речей. І, власне, я навіть не маючи ніяких сумнівів, що це точно працює і що це точно мені треба в першу чергу, тому що я вже маю ті результати, які маю, і вони є моїм найбільшим натхненням продовжувати. Але у кого ще немає цих результатів, можна опертися на наукову базу, яку пропонує доктор Джо.